Слава Україні, друзі! Сьогодні в нас людські городи. Буде 3 або 4 штуки. Ну, коротше, приїхали з другом покопати в сусіднє місто. Побачимо, зараз покажу городи і вже знахідки, які є. Так, поки що такі знахідки. Три радянські монети після реформи і таке колечко латунне або мідне, щось таке. Поки так. Тут переорана стара хата зверху. Там дружбан ходить. Ну, якось отако от туди городи аж до тих хатів будемо бити сьогодні. Так, з тієї ямки випала якась монетка така цікава з викусом. Сподіваюсь, що це середньовіччя. Зараз подивимося. Терну легенько його, побачимо.
Ого!
Це, походу, солід срібний, но я вдома почищу, подивимось. Потім прикріплю фото, побачимо, що це. Пішли ранні. Так, двійочка у нас вийшла. Стан буде гарний, а рік у нас, як завжди, 30-й. Така монетка. Поки що нічого цікавого. Ні в мене, ні в Сєви. Прийшов Сівчанський. Показуй находки. Так, що, нема що показати? Так, я покажу, значить. Ще одна двушка і кусок хрестика. І якась фігня всяка. Тепер попалась мені пуговиця гирька. Диви, яка прикольна. Зараз я її терну. Такий гудзичок получився. Гарненький. Старенький. Йдемо далі. Так, можете, напевно, мене привітати. 24-27 я підковернув землю і бачу щось біле. А може, це алюміній? Хрестик. Йолки-палки, хрестик. О, а це ж. Йоп твою хіромантію. Це що за херня, блядь? Йоп твою. <clears throat> Так. Це що за дура така, блін? Так, тихенько, щоб ніхто не почув. Дивіться, який хрест. Йолки-палки. Так, треба тихенько, щоб ніхто з хати не вийшов. Бо люди зараз заберуть. В жизни такого не находив.
Оце то дав, блін. Так, я його зараз мию. Коротше, дивіться, які у мене справи. Дивіться, який хрестяка. Це капець. Бляха-муха, це що за піп його носив? Оце то да, оце то городик. Ще один проход в ньому і переходимо на другий город. Та ти що, грам 10, навірно. Це більш сучасний. Ну що ж, йдемо далі. Сєви теж прикол. Я цього хреста тільки що знайшов. Сєва кричить щось, якусь біжутерію. Зараз побачимо, яка біжутерія в нього. Ох, ні хрена в тебе дура теж, блін. А я тобі теж не скажу, що знайшов поки що. Йоп твою. Ой. <laughs> Я там вже тільки що чуть не матюкався. Тоже диви, який каменюка, ніхіра собі, блін. Оце він вже на другий перейшов город, а я ще в тому в кінці лупанув. Гарні в нас городики получились сьогодні. Суперово. Другий город поки мене радує такою знахідкою. Ключик маленький. Отакий цікавий маленький ключик. Це я вже того року такого знаходив, тільки в другому селі. Прикольний. На тому городі попалася двушка 35-го, а тут 3 копійки 35-го. Хороший рік. Ходить чувак, пікає, а в мене з цього города перша як то мідна монетка випала. Ага, це радянська. Ніфіга собі, 2 копійки 24-го року. Це який станіще. Шикарний. О, це тут. Я думав, що це царьок. Це вже прикольно. Так, тут біля рукавиць було 2 копійки 24-го. Пів метра випала знову монетка. Сигналить також добре. Може, копійка? А що це воно? А чого вона так сигналить? Як срібно. Це радянські 3 копійки після 61-го.
60 чи що? А що такий сигнал? Як п'ятака раннього. А на це я навіть і не очікував. Чешуйка випала. Дивіться. Це так городик ми сьогодні вибрали. Тільки манесенька. Я думав, що це кльопочка якась алюмінієва. Ха. Бач, <laughs> яка біда може бути. О, ти теж тильника непогано влупанув. Диви, яке тут попадається прикольне. Не знаю що, але щось як то цікаве. Якийсь зацеп як то, чи що це таке. І тут біле таке, може срібло. Зараз я тирну подивимося. Коротше, щось непонятне, але я собі так думаю, що це щось по електриці. Напевно, що срібний контакт. Більшість того, що так.
Ні, мало в хаті прибирати і тоді лягати спати.
Ну, якось так, срібло, напевно. І не перше, а третє як то.
Нам мамку перекусила, як заїжджали.
Прийшов хазяїн на находки дивитись. А в мене монетка якраз. Напевно, що монетка. Так.
А він що, щось знімає ще вдобавок? Дімон, ой.
Так, одна друга. Миколи другого.
Він щось цікаве знаходить і знімає. Мене знімає.
1898 рік.
Я не знаю, зараз.
Вчасно прийшов хазяїн. <laughs> Сєва срібло знайшов і втік зразу. <laughs>
Зараз прийде забере.
Ну. Що де в тебе воно? Не бачу ніфіга. А, ну. Я думав, справді, блін, серебро якесь знайшов толкове.
Ну, а що ти думаєш? Не толкове?
Це солід.
Ну.
Густава Адольфа. Ну, то вже хоч щось знайшов. Добре й так. Приїхали вже з городів додому. Покажу цього клієнта знахідки. А свої вже вдома покажу. Це ні, це в нього було там таке. Це брошка. Латунь в позолоті.
Три боратінки, щитовичок, хрестик. Ну, типа того. А я вже свої вдома. Приїхав я додому, так як казав, покажу знахідки. Тільки заїхав, мушу підстеляти сукно, бо вилазить кіт на машину. І падло дере. Так, оце знахідки сьогоднішні. Сєва віддав мені цю, так сказати, брошка. Бронза в позолоті чи латунь в позолоті. Дивіться, це я для афінажа буду її знімати позолоту. Тут гарна позолота. Так. Хрест. Самий, ну, коротше, почнемо з такого непотрібного, коротше. От такі получились всякі фіговини. Одна царська монета. Це пізні радянські. Ключик гарний попав. Пуговка гирька. Цікава. Це солід, який розвалюється в руках, срібний. Ну, це так ранні. Чотири двушки і одна троячка. Так, ну і чешуйка гарна вийшла. Не хоче вилазити, коротше. Коротше, чешуйка в мене така маленька, гарна випала. Лучше її так показувати. Коротше, там коник. А тут щось написано. Так, ну що, саме цікавіше, скільки важить цей хрест? Так. Включайся. Якщо чесно, сам не дивився. Грам 10, напевно, 12. 13. Та чуть-чуть не вгадав. Коротше, ці віса так брешуть, що я не знаю що. Ну, 13,2. Так. Ну, давайте все кинемо срібло, яке я сьогодні знайшов. Так, цей контакт оказався срібним. Ну і цей солід ще закину. Ну, коротше, майже 15 грам срібла сьогодні я знайшов. Ну, якщо ще чешуйку кинути, рівно 15 грам буде. Ну, якось так, такий чудовий сьогодні результат. Городи ми три пройшли, ще три осталось. Напевно, поїдемо десь на цій неділі, думаю, треба з'їздити. Ну що ж, дякую за перегляд і до побачення на каналі. Жорік. Пока.